Експорт м'яса та молочних продуктів з Німеччини за межі ЄС зазнає значних обмежень. Недавно в землі Бранденбург зареєстрували перший у країні за 40 років спалах ящуру. На фермі коло Берліна померло три буйволи. Зараз фахівці з'ясовують, як ті заразилися ящуром. Решту тварин у стаді забили. Також довелося вбити кілька кіз та овець у невеликому зоопарку, який закупив сіно на фермі, де жили хворі буйволи. У радіусі 3 кілометрів від осередку спалаху створено карантинну зону, а в радіусі 10 кілометрів – зону контролю.
Поки що ми не впевнені, що цей випадок захворювання стався лише в землі Бранденбург і що інші ферми не постраждали.
Ob es sich in dem Betrieb in Brandenburg, der Wasserbüffel hatte, um einzelnen Betrieb handelt oder ob es auch andere Betriebe gibt, die davon betroffen sind.
Тому зараз важливо не лише визначити джерело захворювання, а й тісно співпрацювати на національному рівні.
Darum geht es jetzt neben
Міністерство сільського господарства Німеччини повідомляє, що тепер, згідно з вимогами Всесвітньої організації охорони здоров'я тварин, країна не зможе отримувати ветеринарні сертифікати для експорту продукції за межі ЄС. Однак усередині Євросоюзу експорт можливий, але лише з ферм регіонів, які не постраждали від спалаху. Спалах ящуру позначиться й на берлінській виставці продажу сільськогосподарської продукції «Зелений тиждень». Корів, кіз та свиней там не буде. Ящур – гостре вірусне захворювання, супроводжується гарячкою і гнійним ураженням слизової оболонки ротової і носової порожнини. Поширюється серед великої рогатої худоби, свиней, кіз, овець та оленів. Захворіти можуть також коти, собаки та гризуни. Люди можуть заразитися, контактуючи з тваринами. Інфекція передається й через сире молоко, рідше через м'ясо. Попередній спалах ящуру в ЄС був у 2011 році.